Померзла цей цвіточок внутрі. Це в нас перві цвіти, як обично, це ж виходить у нас сама крупна ягода перва, то ми її, можна сказати, вже загубили.
Фермер із села Могутнє на Кіровоградщині Анатолій Бурда 13-й рік вирощує полуницю на полі. Має 1 гектар. Каже, за всі ці роки заморозки наприкінці квітня до мінус 5 градусів були вперше.
50% ми загубили. Ми хоч і було накрито в нас пленкою, з тієї сторони в нас агроволокно. Ну, що під агроволокном, що під пленочкою, клубничка наша від приморозків пострадала.
Говорить, саме через погодні ризики вирішив цьогоріч посадити полуницю у теплиці. На початку травня зібрав перший врожай.
Чому вирішили? Тому що це ж морози, гради, вітра. От попробували, да, дуже сподобалося. Тепер плануємо, може будемо більше ставити. Коли йдуть там приморозки, ми все спасли, бачите, наш урожай. Вона себе тут чувствує чудово. Ця в нас тепличка, виходить, 4,50 на 25. Солому поклали для того, щоб зручно було і бур'яни не росли. Ця тепличка мало нам дасть. По-перше, що пізня посадка, бачите, кустики молоді, по одному рожку тільки викинули. Я думаю, тут багато не буде. Це так, у нас, можна сказати, експериментально. Кілограм 50, я думаю, візьмемо.
Порахував, на облаштування такої теплиці витратив 50 тисяч гривень. Аби не втрачати врожай через заморозки та посуху, наступного року планує поставити ще теплиці.
До цього, я думаю, треба і стремитися в майбутньому. На ранню клубніку виходить, щоб вона нічим не стресувала. Читайте, ні град, ні дощ, нічого її не б'є. Приморозки ми без отоплення благополучно тут перенесли.
Полуницю з теплиці продає на ринку Кропивницькому. Каже, нині кілограм коштує 250 гривень. Сезон збору полуниці на Кіровоградщині починається у травні і закінчується у липні. Торік у травні кілограм ґрунтової продавав по 130 гривень. Якою буде ціна на ягоду далі, зі слів фермера, прогнозувати складно. Це залежатиме від погодних умов, врожаю та обсягів постачання. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.